У Павлограді оновлення транспорту. На четвертому маршруті почав курсувати сучасний автобус, обладнаний пандусом, кондиціонером і навіть табличками для пасажирів із вадами зору. Каналізаційні проблеми у центрі Павлограда. Мешканці багатоповерхівки роками потерпають від проривів і підтоплень. Комунальники наголошують, причина – побутові відходи, які люди зливають у труби. На Дніпропетровщині медики врятували військового від правця. Після тижнів у реанімації боєць одужує і готується до реабілітації. Дніпропетровщина серед лідерів за новими випадками ВІЛ-СНІДу. Лише за вересень сто п'ятдесят нових інфікувань і чотирнадцять смертей. Медики закликають проходити безкоштовне тестування. З наступного року профогляди людям сорок плюс оплачуватиме держава. Через Дію українці отримуватимуть запрошення на безкоштовні обстеження, щоб вчасно виявляти серцево-судинні, ендокринні та ментальні захворювання. У Павлограді вдруге обробляють травневий парк від кліщів. Мета – мінімізувати ризик укусів для мешканців і їхніх тварин. Понад двісті тисяч вісімнадцятирічних українців скористались є книгою. Молодь отримала майже сто вісімдесят два мільйони гривень на придбання книжок, підтримуючи розвиток читаючої нації та українського книжкового ринку. Містяни допомагають безпритульним тваринам. У Павлограді працюють притулки та котоготель, де тварин вакцинують, стерилізують і готують до передачі в родини. У Павлограді почав курсувати новий пасажирський автобус на четвертому маршруті. Транспорт сучасний і обладнаний всім необхідним для зручної та безпечної поїздки. Начальник відділу по роботі транспорту та зв'язку Павлоградської міської ради особисто перевірив стан нового автобуса та поспілкувався з мешканцями, які щодня їздять цим маршрутом.
Може, я сюди їхав.
Новий автобус обладнаний пандусом, спеціальними табличками для пасажирів із вадами зору, зручними поручнями та просторими сидіннями з комфортною відстанню між пасажирами. Крім того, у салоні працює кондиціонер, є аптечка, вогнегасник та валідатор. Місцеві мешканці зазначають, що завдяки новому автобусу поїздки до центру міста та додому стали набагато комфортнішими.
Это комфорт. Мы даже <laughs> были первый раз в шоке, что такой автобус пустили. Старый той драндулет вообще.
Дуже удобний, теплий і на роботу удобно їздити. Це у нас такого ще не було.
В порівнянні з минулим автобусом, що тут краще?
Ні, ні, тут усе краще. Тут дуже удобно, місця більше. Там же ж люди не влазили, а багато людей оставалось на вулиці. А тут всі влазять, дуже зручно.
Добре, молодці. Спасибо. Враження от, отличне.
Поки що сучасний транспорт курсує лише на одному напрямку. Марина Кокліна, Максим Стоюшко, Євгеній Ваненко. Новини П Т Р К.
Мешканці однієї з багатоповерхівок Павлограда, що у центрі міста, регулярно стикаються із проривами та засміченням каналізації. Перші поверхи підтоплює, аварійні бригади приїжджають по кілька разів за сезон. За словами обслуговуючої організації, одна з головних причин – побутові відходи, які люди зливають у каналізацію.
Квартира перша і Друга, третя, четверта не страдає. У них своя лічна каналізація. Ну, вони зробили от, в общій колодязь, ну, перший поверх, і от, от там прокопано, отам, вон, ви бачите, там це нанімали людей, вони зробили свої відводи і все. Вони не страдають.
Проблему не можуть вирішити роками. У сусідньому під'їзді частину мережі замінили на пластик, а в цьому труби прокладені під землею ще з тисяча дев'ятсот шістдесятих. Доступ ускладнений, тож їх здебільшого лише прочищають. За словами мешканців і фахівців, закупорки виникають через те, що в каналізацію змивають ганчірки, вологі серветки, харчові відходи та інший непотріб. Іноді майстрам доводиться знімати унітаз у квартирах, щоб пробити перекриття стоку. Найбільше потерпають перші поверхи, тоді як верхні відчувають проблему менше.
Приїхали хлопці, нічого не можуть зробити, вже пхали, пхали, да й траси, що вони того не пхали, що прийшлось оце в третій квартирі знімали унітаз, зняли унітаз і прямо від тіля, от, а тоді тако бух, і пішло. Що вилетіло там, непонятно, що там повилітало, там що, що угодно повилітало, і шпри, і ще, ну коротше. У них є труба оця стояк, а у мене немає цієї труби, до мене виходить тільки от квартира, оця друга, ну, моя, по моєму стояку, у нас нема ні, ні води стояка, ні каналізації. К нам тільки виходить, от, а стояк іде в, оцій, в однокомнатних квартирах. Це, ну, так зроблено.
Комунальники кажуть, що старі мережі регулярно прочищають, але жодна техніка не допоможе, якщо мешканці і далі зливатимуть в унітаз те, чого там бути не повинно.
Я за, за те, що, що засоряють люди.
Угу.
І тряпочки, я ж кажу, і помідори, і виногради, що хочеш там вилазить. Це людям, щоб не кидали в унітаз, а виносили на мусор.
Фахівці наголошують, щоб уникнути аварій, мешканці мають дбайливо ставитися до спільних мереж і не засмічувати каналізацію. Навіть дрібні порушення правил користування з часом призводять до серйозних проблем – підтоплень і пошкоджень у квартирах, а також засмічення й міських колекторів. Павлоградводоканалу доводиться задіювати значні ресурси, щоб дістатися до труб та їх прочистити.
Ви бачили, що ялинку витягнули звідти. Ну, то есть люди кидають в каналізацію все, що попало. З колодязя, з того, що ви бачили, і фуфайки, і полотенця, і інші тряпки.
Лише свідоме ставлення мешканців допоможе зберегти систему у робочому стані, не створюючи проблем собі та іншим. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Катерина Макабула, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
На Дніпропетровщині медики вперше за час війни вилікували правець у пораненого військового, повідомив гендиректор лікарні імені Мечникова.
Поранені ноги Але ще й і правець, який клінічно вже проявився. І тут шансів немає ні одна людина, зовсім ні одна. А ти, бачиш, всю статистику поламав. І зробив, і показав всій Україні, всьому світу, що правець можна лікувати. І в реанімаційному відділенні Валентина Миколаївна зробила все можливе з колегами, щоб ти вижив, брат.
Сьогодні п'ять тижнів у реанімації. Сьогодні.
П'ять тижнів, боже мій.
От, да.
Вона що живий. Дякую всім, дякую.
сорокачотирирічний Володимир потрапив до лікарні з мінно-вибуховими пораненнями. На десятий день проявився правець. П'ять тижнів реанімації, з них три на апараті штучної вентиляції легень. Антибактеріальна та імунотерапія зупинила дію токсину. Зараз Володимир при свідомості, посміхається та готується до реабілітації і повернення додому на Львівщину. Нагадаємо, правець – гостра інфекція. Без лікування майже завжди смертельна. Найкраща профілактика – вакцинація та своєчасна обробка ран.
Дніпропетровщина серед лідерок за новими випадками ВІЛ-СНІДу, де лише за вересень зареєстрували сто п'ятдесят ВІЛ-інфікованих, тридцять сім захворілих СНІДом та чотирнадцять смертей від нього. Центр громадського здоров'я оприлюднив вересневу статистику в Україні. Більшість нових інфікувань відбувається статевим шляхом. Так, за вересень зареєстрували сімсот нових випадків ВІЛ. У двохсот п'ятдесяти двох пацієнтів уперше діагностували СНІД. п'ятдесят сім людей померли від хвороб, пов'язаних із СНІДом. вісімдесят чотири відсотки нових інфікувань статевим шляхом, п'ятнадцять відсотків ін'єкційний, чотири випадки від матері до дитини, два невизначених. У середньому це близько двадцяти трьох нових випадків ВІЛ на добу. Зараз під меднаглядом в Україні перебуває понад сто тридцять три тисячі людей, які живуть з ВІЛ. Лікарі нагадують, своєчасне тестування і антирабічна терапія рятують життя. Швидкий тест можна пройти в будь-якому медзакладі області або звернувшись до кабінету «Довіра». У Павлограді він знаходиться в міській лікарні номер один на вулиці Шевченка, шістдесят три. Процедура безкоштовна і займає до п'ятнадцяти хвилин. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року держава оплачуватиме базові обстеження пацієнтам сорок плюс через Дію. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Через місяць після сорокаріччя Дія надійшле сповіщення із запрошенням пройти обстеження. Серцево-судинні захворювання – головна причина смертності. Через війну інсульти та інфаркти помолодшали, тому запускаємо загальнонаціональні профогляди, щоб рано виявляти хвороби – серцево-судинні, діабет і ментальні розлади, заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Через Дію можна обрати медзаклад, де отримати консультацію та пройти лабораторні і інструментальні дослідження. При виявленні проблем пацієнт отримає е-рецепт на безоплатні ліки.
У Павлограді проводять протикліщову обробку зелених зон. Цього року травневий парк опрацьовують двічі через велику відвідуваність і звернення містян. Як саме відбувається обробка та чи безпечно відпочивати у парку після неї?
З дві тисячі сьомого року наше місто щороку об-, об-, е, обробляє парки. З чого це сталося? Е, у нас дуже велика зелена зона, і в цій зоні природньо, е, живуть шкідники, які можуть надати шкоди здоров'ю людини. Дуже велика територія, е, багато людей відпочиває у цьому, в цій зоні, вигулюють собак, е, е, і тому, е, прийнято рішення зробити двічі на рік. І оце перший рік, коли ми робимо д-, другий раз.
За словами фахівців, рівень уражень кліщами лишається стабільним. Після скарг містян на укуси в окремих локаціях міста вирішили посилити профілактику, додати повторну обробку в місцях із найбільшим потоком людей і тварин.
Шкоди людини вона не нанесе. Там, е, хімічна речовина, яка розроблена спеціально для цих, е, комах, але може потрапити на слизову, тому коли дезінфектор працює, до нього лучше не підходити з питаннями.
Розчин із прилипачем наноситься прицільно на травостій і підлісок. Якщо кліщ потрапляє під обробку, гине одразу. Якщо ні, отримує дозу під час пересування листям. А що про обробку думають відвідувачі парку?
Люди, собачки. Обязательно. Надо, надо, надо. Профилактику надо. Просто сейчас, я думаю, еще месяц остался, да? Ну, обычно весной делают. Мы знаем.
Если это безопасно, то, ну, хай травят, потому что клещи такое дело, что ничего хорошего они тоже не приносят с собой. Радости, <laughs> радости не приносят.
Чесно, я скажу, я дуже часто відвідую цей парк, і в мене з друзями жодного разу цього не було, тому я не звертався. Якщо люди, звісно, звертаються, то це треба було зробити, якщо багато звернень було.
Я думаю, ні.
Чому?
Ну, там вигулюють тварин.
Фахівці радять ходити упорядкованими стежками. Після відвідування зелених зон перевірити одяг і домашніх улюбленців, а також звертати увагу на попереджувальні таблички у період обробки. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Цьогоріч понад двісті тисяч вісімнадцятирічних українців скористалися державною допомогою «Є книга». Загалом за три квартали року молодь отримала на свої рахунки майже сто вісімдесят два мільйони гривень на придбання книжок. Коли вісімнадцятирічні обирають книжку, вони обирають розвиток. Тож, підтримуючи читання зараз, ми формуємо суспільство, яке вміє мислити, аналізувати та створювати. Програма «Є книга» – це інвестиція в освіту молоді, розвиток читаючої нації, а також підтримка українського книжкового ринку, зазначила тимчасово виконуюча обов'язки міністра культури та стратегічних комунікацій Тетяна Бережна. Понад шістдесят відсотків юнацтва використали кошти в інтернет-магазинах, майже сорок відсотків у звичайних книгарнях. Щотижня надходить близько трьох тисяч нових заявок у Дії на отримання виплат за програмою «Є книга».
Містяни все частіше допомагають тваринам, які опинилися на вулиці. Підгодовують біля під'їздів, беруть на тимчасову перетримку, донатять на лікування і стерилізацію, публікують оголошення про прилаштування.
З початку війни їх появилось дуже багато. Тварини були брошені, покинуті, а зараз їх стало більше, тому що їх привозять, я так думаю, що військові привозять, спасає їх звідтіля, вони привозять до нас в місто.
У місті є притулок для тварин і волонтерський котоготель, тимчасова перетримка для котів. Тут тварин оглядають ветеринари, вакцинують, стерилізують, за можливості чіпують і готують до передачі в родини. Для них це шанс знайти відповідального господаря і дім, де про них піклуватимуться.
Ну, собаки, они агрессивные, дети прогуливаются, знаешь, маленький ребенок, подбегает к нему собака, кто его знает, что у него на уме. На ухе чип этот висит, а он гавкает, она гавкает, правильно? Уже агрессия есть. Коты, они же не агрессивные. Наоборот, они успокаивают. Коты, да. Ложатся на место, которое болит у вас. А надо просто присмотреться к этому.
Частину тварин евакуюють із прифронтових територій. Волонтери співпрацюють із рятувальними групами інших міст, збирають і передають корми, переноски та медикаменти, а в соцмережах публікують оголошення для пошуку господарів.
Не только я, и соседи, все обязательно помогают, выкармливают, пристраивают их. Ну, хотя бы покормить, в крайнем случае. Если уж больной, значит, может быть, э, нужно в ветлечебницу отнести, обратиться.
Ті, хто мене знає, вони мені допомагають. Є гуманітарна допомога із від друзів із Європи. Я її не так часто получаю, але я її отримую. Тобто там може бути і корм, і лежанки, і там іграшки, і е, там трапік для тварин, ну щось таке цікаве. Тобто зібрані посилки від душі.
За словами зооволонтерів, комунальних притулків саме для котів немає. Їх утримання потребує значних ресурсів. Водночас містяни вже двічі могли безкоштовно стерилізувати дворових тварин завдяки гуманітарним місіям. Нині найпотрібніше – сухий і вологий корм, наповнювач, переноски та покриття витрат на лікування і стерилізацію. Прилаштувати тварин зараз складно.
Забирають кішок, ну дуже рідко. Вот. Іначе я б не назбирала так, таку велику кількість і кошенят, і, і котів. Привозять із зони бойових часто.
Е, Я співпрацюю з Харківською групою спасіння тварин. Е, Мені можуть спонтанно позвонити в десять, в одинадцять, дванадцять ночі.
Щоб безпритульних тварин ставало менше, важливо стерилізувати їх і дбати про своїх улюбленців. Допомогти може кожен – принести корм, взяти кота чи собаку на перетримку, оплатити лікування або прихистити тварину. Контакти волонтерів на екрані. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Єлизавета Лісунова, Катерина Макабула, Анна Макабула. Новини П Т Р К.